Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, вітаю тебе.
Вітаю, Люба.
Шановні глядачі, збувся Тетянин прогноз, твоє передбачення, що 10 лютого має відбутися якась дуже важлива подія і досить гучна новина, яка просто переверне всю ситуацію, яка є з ніг на голову. І давай ми поговоримо про це на початку випуску, бо дійсно у нас цього тижня вже будуть представники США в Україні. Кажуть, що до нас доїде ленд-ліз. Чи правда, що Америка віддасть нам ту допомогу, яка мала до нас прийти, але вона не прийшла і не через наші проблеми, а через проблеми США?
Карта повішений, ти знаєш, що в мене карта повішений – це зміна ситуації.
Зміна ситуації.
Та знову трансформація, тобто дійсно ця подія змінить ситуацію в нашій країні. І дивись, які карти, і карта сили. Одні старші аркани, які покажуть, так, це дійсно так, ми отримаємо цю допомогу уже найближчим часом, і це дасть нам по Ієрофанту дуже велику перевагу над ворогом. І, до речі, ти дуже вірно сказала, що не по нашій причині ми не отримали цю перемогу. І я сама собі задала запитання, а чому ж під час правління Байдена, да, під час його президентського терміну, ми не отримували? Багато обіцянок було, багато всяких і різних грантів, але саме те, що нам потрібно було для нашої перемоги, ми не отримали.
Не получили.
А знаєте чого? І я скажу це відкрито. Байдену не була вигідна перемога України. Так само, як зараз Трампу, вона надзвичайно вигідна. Ось тут.
Байден мав домовленість з Путіном. Правильно я розумію?
Давайте подивимось.
З Путіном чи з Сі Цзіньпінем? З ким домовився Байден?
З Путіним точно ні.
Ну, за напад, за війну він знав, і це було домовлено.
Знав, це точно, бо ти бачиш, десятка мечів, башта, тобто він знав.
Да.
І дивись, знову іде, що зі сторони Путіна от була все-таки ця вимога, що от зробіть так і так, і я не допущу війни. І він не зробив. І війна почалася швидко. Байден про це знав, і йому не була вигідна перемога України. Того так все затягувалось. Не такий він же й маразматичний, старенький, знаєте, Дідочок. Ні-ні-ні, все він знав. З Сі Цзіньпінем були якісь домовленості, але все ж таки недомовленість із Рашкою, недомовленості якісь з Китаєм не є причиною того, що йому була вигідна війна. Там є якісь більш глибокі підтексти.
Який був підтекст у Байдена стосовно війни в Україні?
Тут швидше всього, на той момент, от коли він був в правлінні, от йому вигідна була війна. Я не можу побачити, чому це, чи це той ресурс, це щось пов'язано зі зброєю є. Я не розумію, як це трактувати.
Чи відмивав Байден кошти через постачання зброї в Україну? Ще й великі.
А і не особисто через себе. Там через якісь домовленості, бачиш, тут час ще про якісь домовленості. І там же ж, ну ви ж розумієте, там не один Байден. Там не один Байден.
Це була дуже важка історія. Чи справді Україна зараз, от саме зараз, як ніколи близька до миру?
Я б сказала, не до миру, до перемоги.
Це різні речі.
<clears throat> Це різні речі.
Давай подивимося до миру і до перемоги.
Дивіться, слово «мир» тут дуже є великий підвох по дияволу. Ну, якщо задуматись, чи можливий мир із людиною, яка просто потопає в крові?
Ні.
Чи не наступить він другий раз і третій? Давайте взагалі можемо історію взяти хоч за 10 років, хоч за 100, хоч за 1000. Тобто тут слово «мир» я би не приміняла. А от слово «перемога», дивись, випала карта, яка в мене символізує Україну. Так, дуже важко. Перемога, в яку ніхто не вірить, такою, якою вона буде. Тому що мене, знаєш, мене якось питали, чи бачу я за столом переговорів три сторони. Ні, не так воно буде. І от тому я саме хочу зараз наголосити: не мир, перемога.
Угу. Чи буде якась значуща подія, яка буде предвісником нашої перемоги? Давай подивимося, чи може бути якась така.
Ти знаєш, що мені кажуть, один з найбільших ударів за всі часи, за от час повномасштабного. Але давай зараз перевіримо, тому що це мене тільки що прийшло. І дивись, підтвердження короля мечів. Один з найбільших ударів по Україні. Дивись, удар іде по Україні. Останніми потугами.
Чи може статися ядерний вибух або витік радіації з АЕС? Давай подивимося. Ядерний вибух.
Ядерний вибух точно ні, тому що шестірка пентаклів самі випали.
Угу.
Потім
Витік радіації.
витік радіації можливий. До речі, я хочу сказати, що невеликі витоки радіації вже були, тому що ми знаємо, що були ворога потуги все ж таки добратися і до наших там атомних, і тому я бачу, що витоки радіації незначні вже були.
Чи може ворог ударити по Хмельницькій атомній електростанції?
Ні, показує, що загроза вже минула. В нього була спроба, нам просто це не казали, про це не казали. Спроба у ворога була, ми були до цього готові.
Давай подивимося.
Зараз ні.
Курська атомна електростанція. Чи можуть вони там зробити якусь диверсію, теракт?
Курська, чи може на Курщині? Курська поки що не бачу, там інші плани на Курщині у нас.
Чорнобильська,
Не бачу зараз загрози.
Рівненська,
Рівненська закрита. Вона закрита, ну, взагалі її як не видно.
Миколаївська.
Миколаївська є загроза. Не програла ще загроза по Миколаївській атомній.
Яка саме загроза, що може бути?
Удар. Десь в околицях атомної буде удар.
Наскільки це серйозно, чи спровокується виток радіації?
Ні, виток радіації не буде, відіб'ємо.
Енергодар.
Енергодар. Ні, Енергодар ні. І навіть більше вам скажу, скоро Енергодар повернеться під український прапор.
Скажи мені, будь ласка, чи може бути витік радіації на території півострова Крим?
Там буде знову палати бавовна, але витоку радіації я не бачу.
Витік радіації буде на території України чи на території РФ?
На РФ буде щось таке гучне. Ну, дивіться, я не бачу такого витоку, що прям це якась загроза. Його карта навіть не показує. Тобто те, що ми пережили після Чорнобиля, як бачите, ми з тобою діти Чорнобиля і все з нами гаразд. Ну, не бачу. Я такого не варто лякатися того, що не несе нам загрози. Я б тут побоялася більше удару десь перед днями, але будемо дивитися, тому що хто його знає. Ну, ти ж знаєш, що ворог, в нього кожен день плани міняються, да.
Кукушкою поїхав. Скажи мені, будь ласка, наступне, чи правда, що московити запускали горішник по Києву минулого тижня?
Ні, неправда, я дивилась цю інформацію, не бачила я ніякого горішника. Його взагалі я не бачу в наявності, я його бачу як якесь недороблене.
Чи правда, що на території Капустиного Яру стався якийсь вибух, що вони щось запускали і щось пішло не туди?
Давай подивимося, це ж я не дивилася. Правда. Але бачиш, дивись, правда, запускали, але щось пішло не так. По 12-му аркану. І знову, бачиш, якісь недоопрацювання по вісьмірці жезлів. Бач, отут така цікава карта, от подивіться, тут наче в нього є крило, але воно не має такої кількості, там, знаєш, якихось м'язів потрібних, да, от, щоб просто взлетіти. Тобто воно є, але воно таке безжиттєве.
Тетяночка, скажи мені, будь ласка, вони збиралися щось запустити з Капустиного Яру по Україні?
Збирались. Ну, я ж кажу, щось пішло не так, в них не вийшло по ресурсу, мінус іде по ресурсу. Ненадійний ресурс, ось так.
Наскільки це серйозно? Що вони хотіли запускати? Це якась далекобійна ракета, це якась зброя потужна, масивна, чи щось таке незначне?
Вони хотіли запустити якусь потужну зброю, але це не орешник. Їхня ціль була цивільні люди, звичайні цивільні люди. Вони цілі по трійці чаш не досягли.
Прекрасно. Обстріли України напередодні перемоги посиляться чи ні? Зразу кажу, чому запитую таке питання. Якщо взяти астрологічну карту України, зараз 2 тижні в нас дуже динамічні події.
Угу.
Анна Вергелес може розказати про це дуже достатньо, ти її прекрасно знаєш. Дуже динамічні події, політичні події, активні події, зміна у владі. Ми вже бачимо, як багато командування змінюється. Але друга половина місяця в нас активізується лінія фронту, причому вся, і будуть масовані обстріли прифронтової зони і тилової зони. І це дуже добре проглядається в залежності до гороскопу планет. Тому я хочу тебе спитати, чи посиляться до кінця лютого обстріли України?
Цікаві карти. Ти бачиш, що немає жодного меча?
Угу.
Де Україна як над. І от так я більше навіть бачу, що посиляться зі сторони української. Через певний ресурс, тому що, бачиш, туз пентаклів на стороні України, зброя на стороні України. <clears throat> По карті мага зміна ситуації після 10 числа. Тобто обстріли будуть.
Але чи будуть це масовані атаки України, я не впевнена. Бачу загрозу по точечних містах, бачу загрозу 10 числа лютого теж для деяких міст, особливо це невеличкі містечка, які найменше захищені. Ціль ворога знову ж таки нанести удари по цивільних людях. Перша ціль,
Якою буде третя річниця повномасштабного вторгнення? Давай подивимося, що чекає Україну, що чекає ворога.
яка буде для України?
Угу.
Карта Сонця. Це для України.
Мені дуже подобається ця карта.
Карта імператриці.
Я коли її бачу, ось цю карту можна показати? Покажи, будь ласка.
Так, тут кістка.
Подивіться, будь ласка, карта Сонця – це жінка, в неї пар іде з рота, в неї волосся таке догори, в руках кістка, і вона чомусь, коли я її бачу, вона мені паровоз нагадує, що вона, типу, несеться вперед на шаленій швидкості.
Угу. А потім, дивіться, вона по імператриці досягає своєї цілі, вона вже спокійніша, вона вже на троні, вона вже в приміщенні, де на її фоні горить камін, тобто вона під захистом. Слухай, я зараз говорю, це в мене просто мурашки йдуть, такі от прям враження. Так, давайте ще зараз подивимося для ворога. Якою буде третя річниця для ворога? Ну, бачиш те, що ми говорили, знов король мечів, ворог ще буде бити. Десь напередодні річниці.
Чи будуть прильоти на Москві?
Але буде бити вже спозорений. Уже буде якби таке перечуття ще більше про перечуття ще більше про перемогу України. Дивіться, в день річниці я поки прильотів не бачу по Москві саме. Бачила трошки пізніше. Зараз не бачу, але будемо дивитися.
Угу. Так, якими будуть березень та квітень по загрозах для міст України?
Це важко сказати, Люба, це не от нереально про це говорити, тому що зараз події змінюються, і чи буде взагалі та загроза, чи буде припинення вогню, тому що зараз, от в кінці лютого, початок березня, події так розвернуться, що цього ніхто не очікує.
Важко подивитися.
Тобто всі чекають якихось мирних угод, а перемога буде інакшою. Тому тут важко зараз говорити. Тут зараз важко навіть говорити на 1-2 дні.
Дякую тобі. Це дуже важливо. Те, що ти проговорюєш, це прямо максимально важливо. Давай поговоримо тепер про Трампа. Трамп, в принципі, він несе величезну загрозу для світу. Навіть не загрозу, я би сказала, а трансформацію для світу. Що конкретно несе Трамп для України? Ким стане Трамп для України? І що з нами відбудеться в результаті його дій і вчинків?
Дуже гарне питання.
Дивіться, спочатку, якби для України, як бачення його українцями, це була загроза. Це те, що нічого доброго він нам не принесе. Але ж для України він стане якби новим диханням, поваленням того, що є зараз. Це стосується взагалі як і закінчення військових дій, як і повалення якихось режимів, які були корупційними, так і взагалі повністю зміна, ну, трансформації у всіх аспектах. Для України це буде в дуже великих плюсах. Україна підніметься з руїн і стане на своєму місці, тримаючи голову ворога у руках. А для світу? Для світу подивитися ще?
Да.
Для світу він стане як новою імперією, яку неможливо буде не слухати, яка володіє ресурсом, володіє партнерами і має домовленості там, де вони важливі для нього.
Чи Трамп змінить політичний устрій України?
Десятка мечів. Не зразу, не одразу. Найближчих півроку я не бачу. Зміни я бачу десь із, дивіться, із кінця літа, але це не будуть такі якісь там кардинальні, да, зміни. Тут більше зміни зачистити, ще раз скажу, корупційні схеми. Зробити, ну, нам натиснути на те, щоб закони стали жорсткими, щоб викорінити корупцію. Тому що ніхто не буде упускати своїх грошей.
Давай скажемо так, чи поставить Америка своїх смотрящих за грошима і на корупційні схеми? Ну, шановні глядачі, в Америці корупція теж є. Давайте так. Да, я прям бачу.
Ні-ні-ні. Але поставлять, бачиш, іде прям карта наглядача, щоб, не дай Бог, не витік якийсь ресурс.
Да.
Це буде дуже велике нестися покарання, буде показово покарано якась одна-дві особи. І дуже показово, дуже так. І це, до речі, допоможе змінити ситуацію в країні на краще.
Скажи, будь ласка, чи чекають нас найближчим часом зміни в Конституції України?
Імператриця, дев'ятка чаш, десятка жезлів. Вже готуються ці зміни по карті місяця.
А що приховано по місяцю?
<clears throat> Тобто вже вони готуються, нам про них не кажуть. Може, воно й не треба нам зараз знати. Знають уже, що буде криза економічна, це навіть логічно, якось хочуть цьому запобігти, тобто продумують це, думають, які зміни будуть в Конституції, але те, що вони будуть до осені, це однозначно.
Скажи мені, будь ласка, чи буде в нас новий парламент цього року?
Не дивилася ще це питання, давайте глянемо.
Чи буде нова Верховна Рада?
Ох, як будуть противитися!
Ну, он двері, он вихід.
Нам двері от вихід, і багато хто вийде, скажу так.
Світ, зміна буде.
Багато хто вийде, і для нас це на краще. Причому це вже не так довго от повалення, бачиш, як режиму, який от як павук розповзається і своїми щупальцями заполоняє там.
Ага.
От. Ні, для нас це дуже добре, повірте, от, як би там здавалось, як би не сприймали те, що зараз відбувається, от для України це добре. Дивіться, Трампу насправді однаково. Що тут буде в Україні, що відбувається, що з українцями. Так само, як і Байдену. Трамп переслідує свої інтереси, в нього є користь. І він не дозволить витоку своїх ресурсів туди, куди вони не мають витікати.
Питання за депутатів партії ОПЗЖ. Яка їх доля? Чи стане партія ОПЗЖ і їх політична діяльність в Україні умовою мирного договору?
<laughs>
Путін може висунути такі умови, адже ж Росія хоче контролювати політичне поле в Україні. О, он тобі Путін зразу.
Він же може висовувати, що хочеш, вже домовленості є. Ніякого ОПЗЖ не буде, ніяким взагалі не буде. І доля, я взагалі, я бачу, якщо вони в рашку не втічуть. Ти знаєш, я сьогодні на одному з ефірів дивилась таку цікаву, бачила новину про те, що зараз ті люди, дивись, дуже ж багато цих ОПЗЖшників сидять зараз в рашці. І вони якби чекають вроді свого зоряного часу, щоб вийти знову на політичну Україну, ну, арену, так? І зараз от ті люди, хто там лишився, воно ж буде, бачиш, скаженіти, скаженіє вже. І вони будуть дуже гнатися, гнобитися, їх будуть щемить вражки. Ну, знаєш, там хоч не визволили, то хоч тут визволимо, <laughs> розумієш? Тому їх багато, якщо хтось там зможе лишатися вражки, вони там лишаться, хто більш такий приближений. Але їх будуть потім гнати й інші, ті, хто прийде <clears throat> до влади. Тож я бачу, що у них або тюрми, або тиск, ну нічого хорошого. При владі по шестірці чаш і дев'ятці пентаклів я їх не бачу.
Давай тепер подивимося ось цей тиждень, який буде. Чи є якісь загрози терактів? Чи будуть зриватися знову ТЦК, чи є загрози для якихось військових, цивільних об'єктів?
Які ще будуть удари поодинокі, будуть, і такі будуть деякі міста, будуть і масивно валити. Дивіться, але по терактах зараз поки що я не бачу. Тут зараз буде другий акцент знову зміститься на деякі міста, на те, що битимуть, на те, що приїдуть. Не буде терактів. Не бачу я. Зараз все воно вже як в ногах іде. Імператриця вже сіла на трон.
І з чим саме приїдуть до нас представники Америки? Що зміниться після їхнього приїзду?
Ексклюзивно для каналу «Прогноз».
Ще не дивилася ніде.
Ієрофант, королева пентаклів, помірність. Дивися, Люба, це прекрасні карти, які кажуть, що все вже визначено. По ієрофанту просто буде це все обговорено, зажато, якби вдарено по руках. Королева Пентаклів каже про те, що в нас буде такий ресурс уже офіційно, що ніхто навіть не очікує. І саме цей ресурс по карті помірності принесе нам ту таку довгоочікувану перемогу. І навіть ось карта «Мир» у мене іде. Прекрасні карти.
Я дуже тобі вдячна. Сьогодні в нас в гостях Тетяна Гай. Це неймовірно цікавий прогноз.
Дякую.
До зустрічі вже на твоєму каналі. Підписуйтеся на канал Тетяни Гай і до зустрічі на каналі Прогноз.
До зустрічі!